Вітаю вас. Представтесь, будь ласка, скільки вам років та звідки ви?
М, Я Олександр, мені двадцять чотири роки, я з Рівненської області, Сарненського району.
Як ви потрапили у військо?
Пішов добровільно
Коли це сталося?
у двадцять другому році, двадцять шостого числа.
Чому ви вирішили це зробити? Яка була ваша мотивація?
Яка була мотивація? Ну, е, Я під час, е, коли почалась війна, е, був вже у Харкові. І, виходить, коли почали бом- бомбардувати, е, я зразу пішов. Мотивація того, щоб захищати людей, дітей, ну, які не можуть себе захистити самі.
Скажіть, будь ласка, чи були моменти, коли ви пожаліли про це?
Ні, ні разу.
Чи думали ви про те, якщо не З С У, то що? Чим би ви зараз займалися?
М, Я думаю, що волонтерство. Ну, більшість варіантів, що я пішов би в З С У.
Головна ваша мотивація в житті, яка вона?
О, йти тільки вперед.
Хто був для вас найбільшою підтримкою весь цей час?
А, Родина. Родина, побратими.
Україна після перемоги, яка вона?
Ну, буде відбудовуватися, розцвітати. Я думаю, що вже з Рашкою у нас не буде ніяких співвідносин.
На вашу думку, що фундаментально має змінитися в українцях, щоб у нас більше ніколи не було війни?
Е, Щоб вони допомагали якнайбільше зараз воїнам, тому що зараз не дуже хто стремиться і мало хто хоче йти до війська. Ну, хлопці, які не, ну, мають сміливість, вони повинні бути у війську.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна, що забрала?
Забрала найкращих друзів, е, рідних, які воювали теж. А с- так, адреналіна. <laughs>
Чого зараз не вистачає війську для перемоги? Що нас підсилить?
Е, Люди е, і зброя. Ну, більше снаряди.
Що би ви сказали собі е, два роки тому, коли прийшли долучитися до лав З С У у дві тисячі двадцять другому році?
А що я собі сказав би?
Ну, не знаю, можливо, що хоч, хоч щось хочете собі тодішньому сказати, що би це було?
Не знаю, що тримайся, чувак. <laughs> Надо, надо, надо.
Е, Чи були у вас поранення?
Так.
Які, як ви їх отримували?
М, Було в коліно, е, було в спину і по ногам. Е, В Запоріжжі, в Харкові.
Це.
Я знаю, що у вас ще були контузії.
Да. Контузія почти через тиждень <laughs> кожного. Ну, ми були в двадцять другому, двадцять другому році, ми штурмували більше по Харківській області.
Скільки у вас було контузій?
десять <laughs> уже. <laughs> Не считая. Ну, сколько, два месяца назад было? Три, три уже.
Після поранення військовослужбовець може пройти там В Л К і, ну, отримати довідку, що він не, не служив.
Я не проходив.
Чому?
А навіщо? Щоб ми звільнили? Не хочеться такого.
Ви, ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе і те, що вас оточує.
М, Я думаю, що після війни, о, ну, там, можна устроїтися на роботу десь в С Б У і далі захищати там вже тільки внутрішнє від злодіїв і так далі.
Дякую вам дуже. Бажаю, щоб ваше бажання здійснилося.
Дякую.